В'їзд реабілітаційного центру. Куча ямок. Так дивно. Ви знаєте, зробили тротуари, все зробили навколо, але в'їзд чомусь не зробили. Я сьомий місяць тут, в цьому центрі. І ви знаєте, люба яма для людини з переломами і травмами — це неприємність. Навіщо їй відчувати оцю додатковий дискомфорт? Скажіть. Зробіть нормальну дорогу. Ну, такі ями, ну вообще. Ось дивіться, зараз підійдемо вообще на в'їзді. Ну, блін. Ну хіба це важко? Ну все, 50 метрів. Закопайте, зробіть кусочок дороги, скрізь зроблено все ідеально. Тротуари, все зробили. На в'їзді лайно. Так не має бути.